Це знавчі втрат. Зокрема, вуличним вогнем було знищено 11 установок БМ-21 град, 3 танки та 5 бойових машин піхоти терористів. За попередніми підрахунками, втрати російських найманців складають понад 100 осіб. Тривають зачистки населених пунктів Ілірія, Малоніколаївка, Іловайськ, Танічно-Луганське, Успенка, а також Лісіччя. Крім цього, сили АТО ведуть бої. В районі міцного світлівка, Хрещувати та Кургану Савул могила Також відбулись обстріли позицій та болокостів Тилото, полузнаселених пунктів Станічно-Луганське, Земляне, Віліїнка, Макарове, Красний Яр, Мар'їнка, Красногоровка, Ясиновка та Березове. Красногорівка повертається до мирного життя завдяки роботі фахівців цивільно-військового співробітництва Збройних сил України. Історія цього містечка типова для сучасного Донбасу. Мешканці сповна відчули на собі усі принади так званої Донецької народної республіки. Сепаратисти чинили грабежі, свавілля, залякування та терор. Коли сюди зайшла українська армія, люди жили без зв'язку електроенергії, питної води і каналізації. Спершу військові взялися налагоджувати постачання міста найнеобхіднішого води і хліба. Ми приїхали. с района Красноармейска едем. взяли нашу машину водовозку набрали воды в районе и привезли сюда так как здесь очень тяжелая ситуация О, едем. то есть ну, гуманитарная помощь по возможности то есть хлеб там Просилась что там бывает э, ранее Тушонка, приезжать там такое вот тушенку, детям конфеты в общем все что в наших силах За інформацією батальйону територіальної оборони, міський голова залишив Красногорівку разом із сепаратистами. Трасфонное средство бывшего мера. Данейровский був, да, в Урчина, да. Задним сиденьем лежала установка муха в заряженном состоянии, да. Потом, дай, слава богу, і разрядили, да. Подмятана, да, божив... не нашими восками, да, чуть-чуть. Если бы танком мяли ее, она бы живого живовничего не осталось. А так, где-то попало чуть-чуть. прострел есть у нее. Да, единственное, что я пошел, это да, прострел есть. Пробили газовый баллон сзади там. Да, не взорвался. Человек убежал теперь. Теперь до Донецка, да. Скрылся. На данный момент его местонахождение неизвестно. Мэр города, и на данный момент. Обращаться просто не Даже нет там исполняющих временно. То же самое. Поэтому у нас обращаться не к Також силовики посприяли відновленню соціальних виплат жителям містечка. Красногорівці на власні очі побачили, що ініціативність та бажання змінити ситуацію на краще дають результати. Тож вирішили разом з військовими прибрати рідне місто від сміття. Люди сами подходят с лопатами, с метлами, с ведрами, собирают мусор, вывозят, режут деревья, те, которые попадали, что погорело, осколки, даже вот сегодня, буквально полчаса назад, вытаскивали снаряды, осколки из асфальта, собирали где-то все, есть техника, есть транспорт, вывозят, все. Ну, город оживает, начинает жить. Мы очень рады этому, считаем, что... Скоро-скоро життя прийде в нове русло. Завдяки співпраці військових та місцевих мешканців швидко почало відновлюватися нормальне життя громади. Це місто не перше, де така взаємодія дала гідні плоди, і не останнє. Бо за підтримки жителів Донбасу, українська армія неодмінно звільнить та поверне до життя усі міста цього краю. Наше завдання це надання першої медичної допомоги, іконої допомоги і евакуація поранених з поля бою до госпіталю. Тому поранені, з важкими пораненнями були. Досить часто і доводилось нашим лікарям надавати відкладні заходи як на борту вертольота, як під обстрілом, так і на всіх етапах медичної евакуації. Тут навіть не виникало якихось, скажімо, їхати чи не їхати. Тут питання не стоїть, їхати чи речі. Їхати, звичайно, їхати. Зранку, поки на одеському пляжі ще немає відпочивальників, на тренування виходять курсанти військової академії. Пропливти 100 метрівку мають трьома стилями. Завдання ускладнює мокра форма та автомат за плечима. Велике значення придаємо, наділяємо таким, таким навичкам, як військово прикладне плавання, тому що Україна є державою морською, багато річок і. Необхідно вміти військовослужбовцям вдавати їх як в складі підрозділу, так і особисто, і при цьому бути споряджені зі зброєю. Далі пірнання спірсу. Особлива увага затримання дихання під водою. Неспокійне море, чимала глибина та потужна течія додають екстриму. Курсанти тренуються надавати першу медичну допомогу. Ролі рятувальників і умовно постраждалих виконують по черзі. Ми прив'язуємо всю свою підготовку до тої місцевості, в якій ми знаходимося в даному випадку і намагаємося моделювати ситуацію для того, щоб наші офіцери змогли працювати в будь-яких кліматичних умовах і обставинах. Ігор та Олександр Рибаки кандидати у майстри спорту з бойового самбо. У майбутньому начальники фізичної підготовки та спорту. Елементи рукопашного бою брати демонструють у парі, тренуються зі справжньою зброєю. Трапати їм прийоми рукопашного бою. На сьогоднішній день це є ефективний спосіб самозахисту як в бойових діях, тому що бойові дії в основному проводяться в городах. А відпрацьовуємо ті прийоми, які допомагають ефективно уйти з лінії атаки, оборонятися та переводити зброю в різні положення і вести вогонь з різних положень. Серед третьокурсників чимало десантників та розвідників. Вони займаються фізичною підготовкою підлеглих, тому зобов'язані тренуватися більше за них. Хлопці кажуть, готові боронити країну, щойно потраплять до війська. Конечно, як начальник фізичного подготовки должен вміти подготовить бойцов, должен им дать то, що я умею, щоб вони теж могли это повторити, защитить свою родину і себя. Не тільки в воєнне время, але й в мирне. У Львівському військовому шпиталі нині лікується понад 130 бійців. Всі вони отримали поранення в зоні АТО. Волонтерів і меценатів, готових підтримати вояків, з кожним днем стає все більше. Серед таких благодійників і організація Українська родина та її маленькі вихованці. Дев'ятирічна Діана понад усе любить співати. Донедавна з батьками і п'ятирічною сестричкою Євою вона жила в Краматорську донецької області. Страшно дуже і. Ми переїхали, тому що мама була вагітна, а там могли закрити поліклініки усі, там всі лікарні закриті тільки для солдатів. Сестри входять до великої української родини. Разом з іншими дітьми вони підготували подарунки і приїхали підтримати українських воїнів. Щоб рятувати Україну, золотоємось з одну родину. З'єднаємо мирно. мирно захід і схід і, і понесемо добро у молоде. Там якась гуманітарна допомога, там ще щось, там медикаменти, там харші і так далі. А отут, коли вони залишилися вже з поля бою, повернулися сюди, щоб вони не були одинокі, що з ними хтось є. І тому уся моя зустріч була направлена подаруй радість солдату сьогодні. Десь кожен собі згадав, що про свою родину в мене є хтось. А окрім того, він прочитає листа, бо в кожну пакунку є лист. Володимир не зміг прийти на концерт. У чоловіка травмовані ноги. Місяць тому у складі 24-ї бригади він потрапив під обстріл градом під Зеленопіллям. Діти завітали до вояка в лікарняну палату. Подарували футболку з написом Україна, солодощі та щоденник. Перші нотатки у ньому Володимир зробив 17 серпня. Що ви запишете про сьогодні. Все позитивний день. Там чим, такі фаті... відвідувачі військові зраділи візиту маленьких відвідувачів. кажуть за такої підтримки швидко стануть на ноги.